Наталя Пилипівна.
Якого року народження?
Народилася в селі Дашківцях 1946 року, 17 червня.
Сьогодні ви нас вчите, як готувати кашу, яка називається як?
Каша зозуля. Колись моя мама готовила і навчила нас, і ми тепер самі теж готовимо.
А як звали маму?
Остапенко Ганна Іванівна. Народилася 505 року, 12 липня. Померла в 2005-му.
На 101-му році життя.
Да. Ну як?
Тобто вона не святна, а вона просто щоденна.
Да.
Угу, до споживання. А хто ще в селі є люди, які готують по сьогодні ще ці каші, чи мало хто готує?
То всі в селі варять каші. Ну як же ж? Для каші зозулі пшоно з вечора намочили, вимили, засипали, молоком залили. Воно починає кипіти. Хай воно до полуготовності покипить. Тоді кидаємо мак, мак теж з вечора намочений. За маком кидаємо масло, збиваємо яєчки з сахаром і заливаємо, і все воно собі хай пражиться там.
Засипаємо пшоно.
Пшоно.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
6. Воно як буде густе, то лучше надібрати.
8, 9 ложок столових пшона замоченого.
Угу. Хай буде тако. Так, молоко лиємо. Буду представляти, хай кипить.
Лиємо. Добре. І заливаємо молоком.
Да.
Майже до верха.
Ну да, бо буде горня горіти. Все. Представляємо, хай закипить, покипить трошки, а тоді будемо остальне додавати. Мак, сахар, масло вже тоді на останці.
Добре.
Поки хай кипить. Дивіться. Зараз помішаю його.
А що це зверху таке чорненьке, скажіть?
А це жир, дивіться, це збирається, шкурочка.
Курочка з молока.
З молока шкурочка. Це колись дітки так любили.
Перемішуйте, перемішуйте.
Але це ж непогане. Просто воно ще не кипіло, бачите, воно як кипить, то воно ж накипає. О, кипить. Наконець-то. О, головне, щоб не пригоріло. Все, дівчатки, тепер не волнуйтеся, сідайте, воно собі буде помалесенько кипіти. Це молоко, це вам не шутки. Доганяти не будеш. Диви. Оце хай ще чуть покипить, і тоді вже будемо все кидати.
Якщо села багато не
Бачите? Таке гарне все. Гарне раз, а добре, щоб було два. Беріть сахар, пожалуйста. Хватить. Добре збий. Куди ж ти тікаєш? Виливай сюди яйця. Зараз будемо вимішувати мак. Це, певно, ця мала. Ось, Надя, цією ложкою великою. Бо там не вимішується.
Давайте ту ложку.
Дивіться. Бачите, як моргає?
Моргає, чуєте? Пахне як. Як пахне. Як пахне.